Привіт! Дякую, що завітали до копійки. Давно хотіла зробити огляд на цей серіал, бо коли я була підлітком, одночасно дивилася Рівердейл, Супергьорл, Флеша, Надприроднє, Вовченя, Скам, а Сутінкові мисливці подобалися мені найменше. І коли на середині другого сезону почалась якась вакханалія, я закинула серіал та старалась його більше не згадувати. Але оскільки ми тут зібралися заради крінжі, давайте детальніше розберемося, що з сутінковими мисливцями не так. Хвилинка спонсорів. Дякую, що підтримуєте мою творчість на BuyMeACoffee своїми підписками та одноразовими донатами. Особиста подяка, як завжди, шакалятко Євгену. Ставайте спонсорами та дивіться нові відео без цензури і раніше за самі алгоритми Ютубу. А тепер до огляду. Клері Фрей живе, кайфує, нікого не турбує, вступає в коледж мистецтв, як і хотіла, а також сьогодні у неї день народження. Маман цілий день на нерв'яках, бо має розповісти дівчині щось важливе, після таких приколів дійсно є про що поговорити, але Клері чисто пофіг, і вона валить на концерт свого друга Саймона, якого я буду кликати Салямі. Після модних молодіжних пісень на Клері бикує рандомний білявчик, але суть в тому, що пацан в шоці від того, що мадам взагалі його бачить.
You can see me?
Точно, серіал не має української озвучки, а тільки саби, тож ми з моїм колегою по озвучці вирішили подарувати персонажам свої голоси.
Ти мене бачиш?
Ти що, дебіл?
У тебе дар бачити.
А звідки ти знаєш, що я робила лазерну корекцію? Зловив обідку на білобрисого, бо той навіть не вибачився, Клері прямує за ним в клубешник і стає свідком непонятних розборок з магічними мечами і поганим сі джі ай, в яких вона сама випадково прийняла участь.
А, ой.
Подивившись на все це, дівчина біжить до маман, а та навіть сторітелінг не почала, як тут до хати вриваються бандюки, і мамі доводиться відправити свою доньку в астрал. Пригальмуємо трошки, я веду вас в лор цього всесвіту. Значить, крім нормісів, існує ще сутінковий світ.
Сьогодні такий сон дурнуватий наснився, наче я якийсь олень, їм собі мох, гризу кору. Тьфу, яка вона гидка.
Ні, тут без цього. Коротше, це прикольний магічний всесвіт, де у мирі та злагоді живуть феї, вампіри.
Кровосіся.
Ну да, трохи обманула вас. Маги, чаклуни, волшебники і сутінкові мисливці. Останні – це у нас гібрид ангелів і людей, які полюють на демонів. І те, що Клері бачила у клубешнику, було для наших мисливців звичайним понеділком. Отож запам'ятовуйте, Джейс, для мене він білявчик, Ізі та Алек Олександр, ну чиста Саня. Ці троє у нас родичі, але хто прийомний, видно одразу. З цікавенького, Ізі мутить мутки з феєм на ім'я Меліорн, ну а Саня у нас любить білобрисого щирою братерською любов'ю, якщо ви розумієте, про що я. Повертаємося до наших баранів, і поки Клері спавниться в поліцейському відділку, де працює Люк, Ухажор її мами і каже, що взагалі на ту рижулю та маман клав дебелого прутня. Сама ж маман спалює хату, а потім веде коротку бесіду з бандюками, які шукають міфічну чашу для такого ж міфічного Валентина. Після чого жіночка щось випиває і лягає спати. Певно, то було рево. Оскільки лежачого не б'ють, вони акуратно пиздять жіночку і несуть її через астрал до Валіка у Чорнобиль.
Появился, значит, в зоне черный сталкер.
Хороша гра, до речі, і серіал непоганий. Старалися люди.
Nice.
У нас на Ютубі теж багато талановитих творців. Ну да, я. А от молодий і перспективний режисер тільки один. Це я кажу про канал Русберг. Якщо ви не знаєте, що таке якісний контент, ось він.
О, це ж мій улюблений блогер. Як же ж я там? Русберг. Але ви можете мене ще знати як молодий та перспективний режисер, точно.
Обов'язково зацініть відос про три фільми, які варто подивитися перш ніж ви помрете, бо в сьогоднішніх реаліях ця перспектива існує, завдяки кому ви знаєте. Або можете заліпнути на огляд дуже дивного аніме.
Який нахуй торговий автомат?
Та й загалом, подивіться всі відео на каналі Русберг бажано по два рази, інакше я вас знайду і буду дуже довго, засуджуючим поглядом, дивитися на вас за те, що ви не шарите за базу. Посилання на канал молодого і перспективного режисера в описі під цим відео. Напишіть автору в коментарях, що ви від мене. Клері після почутого від Люка повертається до хати. Кімнату спалили, так ще й демонюга докопавсь. Вчасно спавниться білявчик Джейс і прокидається героїня вже в новому місці. Пацанчик навалює трошки лору, але для початку у всі ці сутінкові справи треба посвятити дружка Клері Салямі. Хочу зазначити, що сутінкові мисливці борються з демонами і захищають світ земних не тому, що вони такі очманіти, які шляхетні, а тому, що це їх обов'язок, та вони буквально народжені для цього. А ще мисливці беземоційні, ну так нам увесь серіал буде казати білявчик, не можуть прив'язуватися до когось, бо єдине кохання в їх житті – це робота. І також челіки не дуже люблять людей, не контактують з ними, понад усе намагаються зберегти таємницю існування надприроднього, і можете забути, що я тільки що сказала. Бо Джейс спустив Салямі у таємний штаб сутінкових мисливців і почав пояснювати, як тут все влаштовано, тільки тому, що він друг Клері, яку наш пацан знає приблизно хвилини три. Нам навалюють ще трошки інфи про те, що колись давно існувало так зване коло, послідовники якого очолили повстання, через що загинуло багато мисливців і тепер про коло не згадують. Ну а та міфічна чаша – це чаша смерті, яка дає змогу створювати нових сутінкових мисливців і управляти демонами. Це нам, до речі, сказав місцевий фізрук. Тримай в курсі. Оскільки маман Клері, колишня членкиня кола, і ховала у себе в хаті ту чашку, про що героїня взагалі не була в курсі, Білобрисий припускає, що дівчині стерли пам'ять та пропонує звернутися до наймогутніших сутінкових мисливців, мовчазних братів. Плюси – відновлення спогадів. Мінуси – у процесі можна трішки цейво померти.
Це не наш вибір вирішувати Клері.
Ну, так то да, А скільки годин вона може вважати себе сутінковим мисливцем і приймати такі важливі рішення? Тоді вирішено.
Я ж казав, вона одна з нас.
Приходять вони, значить, до тих мовчазних братів, і за допомогою меча Клері згадує, що Валентин – це її батя.
О, помазание пришло. Вау, такое помазание пришло сейчас.
Тю, оце і все. Ото стоїло туди пертися, щоб тільки один єдиний спогад повернути. Ну а поки все це відбувалося, вампіри спиздили салямі і хочуть обміняти його на чашу смерті. Для кого? Для чого? У наступній серії всі персонажі щось тикаються, микаються, Клері та Білявчик з кожним разом скорочують відстань між одним одним ще більше. Саня взагалі в шоках, бо він єдиний адекватний персонаж і ставить логічне питання: з хуя вони взагалі довіряють Рижулі та повинні кинути всі свої справи, аби йти рятувати Салямі. Ну а Джейс, який постійно каже, що він такий dead inside і оці ваші теплі почуття йому незнайомі, постійно приймає сторону Клері. Ну просто тошо. А Салямі поки сосеться з вампіресою. Нашу ковбаску вони все ж рятують, але аж до восьмої серії можете забути за його існування, бо увесь цей час він буде переживати процес перетворення у вампірчика, але всім буде на це трохи піхуй. Далі героїня уві сні бачить мага, який нібито стер їй пам'ять, і на підставі «бля буду, це точно він» сутінкові мисливці відправляються шукати челіка на ім'я Магнус. Скіпаємо всю ну дуже цікаву серію і переходимо до головного. Це ти у мене спогади вкрав?
Ну да, я. А що?
Шо-шо, віддай бистро!
Сонечко, а у мене нема, я їх демону скормив.
На хаті чаклуна Магнуса компашка викликає матюкливого гноміка, і в обмін на пам'ять Клері пекельний гнідич забирає у кожного спогади про найдорожчу людину. Сані не сподобалось, що його коханнячком виявився наш білявчик, бо Алек не встиг ще зробити камінгаут, а тому розриває коло. Я помилилась, це не матюкливий гномік, це демон поганої графіки. Він хапає білобрисого, а Рижуля просто в соло відправляє гніду у пекло. Тим самим втрачає можливість повернути спогади. Плакала вся маршрутка. Того ж дня Клері випадково за допомогою кулона, який їй подарувала мама, зв'язується зі своїм батьком Валентином.
Віддай мені кухлик.
Почувши цю історію, Алек видає базу.
Глянь, що в мене є.
Фу, що це? Це цуцик? Я дещо скажу. Кажу дещо. Це сміття.
З вампірами у цьому серіалі ми вже познайомилися, час потоваришувати з перевертнями. Алек, Клері та Салямі відправляються на хату головної героїні, аби пошукати шкатулку, яка може привести їх до Валіка. Як обично, на підставі бля буду вона точно поможе. Варто було Саньку один раз кліпнути очима, тих двох вже вкрали перевертні.
Зашибісь. Знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Вовки також питають про чашу і для впевненості лякають тим, що схавають салямі. Не зря його так назвала. Пам'ятаєте ухажера мами Рижулі Люка? Короче, він перевертень, розкидав своїх колег де-факто де юре де йопта і врятував наш дует. Проте після цього мужичка треба трошки підлатать. Майстер кройки і шиття сьогодні у нас Магнус. Тож, поки Люк корчиться від болю, той розповідає Клері таке. Валік в минулому був сутінковим мисливцем, але в якийсь момент дав йобу і вирішив, що всі магічні істоти не варті життя.
Дізнайтеся батьків цих виродків, дізнайтеся цих виродків, переверніть там усе догори дригом, але покарайте, покарайте цих мерзотників!
Створив коло, розпочав повстання, вкрав чашу і аби той не натворив хуйні, його кохана, мама Клері та дружбан Люк виписали йому піздей, а мамуля заховала чашу. Ще у першій серії Клері робила отакі циганські фокуси, але раптом згадала, що дома валялися карти Таро з малюнком чаші смерті, тож теоретично, як їй вдалося перетворити предмет на малюнок, так само воно працює і в обратку. Проте, коли вони таки знаходять потрібну карту, щось ніхуя не получається.
Зашибісь.
Опинившись в небезпеці, оточена демонами, які схожі на чорнобильських тараканів, Клері раптом повірила в себе, дістала чашу та наказала дурбеликам валити, а потім тріумфально штрикає свого бойфренда, щоб не втикав. Не переживайте, то був демон-перевертень. Зі справжнім білявчиком вона влаштовує засмоктуси.
Йоманов. Отче.
Уже восьма серія, і ми згадуємо за існування Салямі, який до цього часу перестав існувати, здох, простіше кажучи. Точніше, вампіреса його вбила.
Боже, чи й не байдуже.
Головний підсос вампірки каже, що можна лишити пацика так, а можна перетворити на вампіра. І вирішення такого важливого питання він довіряє Клері.
Залишилось двадцять чотири години. Приймайте рішення. Я рішення прийняв. Слава Україні!
Ну і коротше, ура, перемога, Салямі тепер вампір, тож хай звикає.
Це шкіра вбивці, Белло.
Тим часом Алек Олександр Саня їде кукухою, дізнавшись, що його батьки також були послідовниками кола. У наступних серіях він буде вести себе як дурбелик і навіть запропонує одній мадамі вийти за нього, аби зберегти честь родини і керувати інститутом за всіма правилами.
Каже про вас, що ви взагалі безбашений, це так?
Це може бути як версія. Принаймні, я її заперечувати не буду.
Потім ще коханця Ізі Меліорна допитувати будуть, всі будуть пиздитися. Ви хочете махатися з усіма підряд?
Самотужки? Ну, виходить, що так.
Я вахую.
Над самою Ізі буде суд, загалом дуже цікаво, але є дещо більш цікаве. Уважно слухайте. Меліорн, той, що коханець Ізі, і той, що Фей, як подяку за порятунок від конченого Алека і його їбутих ідей, приводить Клері та Джейса до портала у інший вимір, аби ті пішли туди А вийшли уже там, де ховається Валентин. Як вам таке?
Що це за хуйня, блять? Ми реально? Е, це що, блять?
Отже, потусила Рижуля трохи в тому вимірі, де не існує ні демонів, ні мисливців, і ось така кольорокорекція вважається нормальною. У цей же час Меліорн та Білявчик пропустили в портал демона, тож і Джейсу доводиться в той вимір лізти, де він потойбічного гнідича не зловив, а навпаки, від нього в диню отримав. Ти сутінковим мисливцем вчора став чи що? Парочка нарешті опиняється в лігві Валіка в Чорнобилі, а його там вже нема.
Оце так несподіванка.
Зато батю Джейса знайшли. Крінж, знаю, але далі більше, готуйтеся. Повезло, що батя Білявчика, якого тримали в заручниках і катували дуже довго, знає, куди збирається валити Валік. Здолавши квест, компашка ввалюється в нове лігво злодія, знаходить маман, а ще виявляється, що батя Джейса – це Валентин, проте він також прикидався батьком Джейса від самого його народження.
Ти прикидався моїм батьком. Я завжди був твоїм батьком.
Він мій батя.
Так, це правда, я твій батько, Клері. І Джейса.
O ja pierdolę! Ja pierdolę! Wypierdalam z tego kraju, no co to jest? Co to kurwa jest?
Що ми дивимося? На що ми це дивимося? Вкинувши шокуючу інфу в повітря, Валік відвалює в астрал. Починається підготовка до весілля Алика та його обраниці. Хоч би як Магнус не котив свої шари до Санька, той тільки й торочить, що у нього армія, мова, віра, сім'я, честь, робота. Проте на самому весіллі Алик відмовляється від шлюбу і йде сосатися з Магнусом. Джейс з того часу, як дізнався, що він залицявся до сестри, ігнорує Клері, а потім видає:
Я більше не знаю, хто я. У мені темрява і завжди була. Я вампір, Белло.
Е, місце кровосісів вже зайнято.
Це ж було вже.
Ми плавненько підібралися до останньої серії. Отож, чашу смерті вкрав місцевий фізрук і відніс її Валентину, а той вже почав мутити нову армію сутінкових мисливців. Почекайте, що? Засуджую. А дізналися наші герої про крадіжку чаші за допомогою камер, які встановлені по всьому інституту, а наш фізрук, який півжиття в цьому місці торчить, певно не знав, що камери знімають у чотири ка сто двадцять кадрів по десять ракурсів. Як же так вийшло? Головна героїня вирішила, що тільки її маман зможе зупинити Валентина, тож всі відправляються на пошуки особливої книги заклинань. На даний момент вона у жіночки-вампіреси, а сама жіночка чилить в труні у підвалі лігва вампірів. Бо з того часу, як Салямі став пити кров, всі вважають, що вона вбила земного. Вампіреса погоджується віддати книгу, тільки якщо Салямі підпише документ, що він сам попросив її обернути його на вампіра, аби зняти з себе всі підозри.
Підпис десь і підпис десь.
Салямі підписує, а жіночка-вампірка каже, що в душі не гребе, де в її величезній хаті знаходиться та книга. Але нічого страшного, наші герої занадто розумні і з першого разу знаходять потрібну книгу. Після чого підвалює Валентин, і аби той притрушений нікого не вбив, Джейс іде з батьком в астрал. Маман Клері робить доброго ранку смачного сніданку, і перший сезон закінчується. Це було дуже тяжко, гнусно і невкусно. Я переказала вам десь шістдесят відсотків сюжета, бо ті сорок, ну такий бред. Типа, щось відбувається, але воно не має жодного впливу на основні події. Я ледь не померла, поки писала цей сценарій. Я правила не текст, а ніби шматки лайна, збирала з них переказ. Ой, хуйня хуйнею. Сподіваюсь, ви не попросите огляд другого і третього сезону.